У громадян е, України, е, також нашого міста Рівне, є великі претензії на об'єктивність суддів. Е, З метою висвітлити роботу кожного конкретного судді, ми пропонуємо, щоб кожен громадянин мав право запросити на судове засідання правозахисників, студентів, е, значить, просто активних громадян в якості слухачів. Студентів ми пропонуємо, щоб це були студенти юридичних факультетів. У нас заготовлені листи на, до всіх е, керівників вузів, де є такі юридичні факультети в нашому місті. Стосовно е, цього ми, ще, ми вже маємо відповіді від е, місцевих суддів, які підтримують дану ініціативу. От така річ дасть змогу громаді оцінити підозру в необ'єктивності судді. Якщо така практика набуде масовості, то на кожного суддю ми отримаємо досьє. Пишеться е, заява громадянином, який має бажання, щоб на засіданні в суді, де він є стороною, були присутні громадські слухачі. Через вузи створюється група студентів, які вивчають матеріали справи, йдуть в суд і записують на відео, аудіо судове засідання. Потім вони складають звіт про дії судді, і в такий е, звіт лягає е, його особисте досьє. Періодично на Майдані, на, на нашій площі Незалежності будуть встановлюватися ваги Феміди, які, на, на які буде зважуватися папки з цими досьє. Найважча папка дасть можливість е, визначити суддю з найменшою недовірою громади. Тоді можна ставити питання про його зняття. Прошу звертатися до нас, ми разом з вами переможемо е, цю вакханалію. Дякую за увагу. Слава Україні!